Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Якщо вам до вподоби неспішні казки та історії з дрібкою магії, поставте вподобайку і підпишіться на канал. А якщо бажаєте підтримати мою працю, посилання на донати знайдете в описі до відео. А тепер я прошу вас налаштуватися на відпочинок, приглушити світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Шлях вітру. Далеко-далеко, за м'якими хмарами, там, де вже й птахи не літають, де людське око ніколи не сягне, існує місце, оповите вічним рухом і спокоєм водночас. Це королівство вітрів. Саме тут, у тихому небесному просторі, народжуються всі вітри світу. Гарячі й холодні, м'які, мов подих, і сильні, як буревій. Кожен із них з'являється на світ зі своєю особливою сутністю. Від моменту появи вітри поступово міцніють, навчаються літати та доторкатися до світу так, щоб не порушити його. Коли ж один із них готовий, коли здобуті знання дозрівають у справжнє вміння, вітер залишає королівство і вирушає у свою мандрівку. Деякі вітри згодом повертаються на короткий відпочинок, а інші залишаються у русі, блукають світом у безперервних турботах. Одного дня у королівстві народився новий вітерець. З першого ж подиху він відчував, що він інакший. Не мав ані вибухової сили, ані виразного напрямку, не був ані гарячим, ані холодним. Сором'язливий і делікатний, вітерець годинами спостерігав за старшими братами, намагаючись уявити, яким стане він сам. Але скільки б не думав, не міг визначитися, ким він має бути. Його брат Хамсин був домосідом, покидав королівство раз на рік, виконував свою роботу і повертався додому, де знову занурювався в тишу і самопізнання. У межах рідного краю він був спокійний, врівноважений, навіть задумливий. Але на землі Хамсин змінювався.
Ставав гарячим, стрімким і рішучим. Розганявся пустелею, набирав шаленої швидкості і гнав пісок щосили так, що той здіймався високо в повітря, засипаючи все навколо. Його піщані бурі закривали небо, перетворювали світ на помаранчеву імлу, крізь яку сонце ледь-ледь жевріло, мов поблякла куля за пилом. Брат Мусон, навпаки, майже не затримувався вдома. Він працював багато і зосереджено, цілий рік без упину, двічі змінюючи свій напрям. Улітку мусон приносив довгоочікувані дощі туди, де земля стогнала від посухи, наповнював водою річища і живив поля. А взимку, навпаки, приносив ясну посушливу погоду туди, де зливи могли б зашкодити врожаю або знесилити землю. Його поява завжди була доречною. Коли ж мусон нарешті повертався додому, хоч і ненадовго, він розповідав про свої мандри, ділився спостереженнями, а ще вмів так описувати дощ, що навіть інші вітри завмирали, слухаючи його. Малий вітерець зачаровано ловив кожне слово, та все одно не бачив у цих історіях себе. Він не був мусоном. А от брат Торнадо був інший, гучний, зухвалий. Він любив хизуватися своїми здобутками, розповідав про потрощені будинки, викорчувані з ґрунту дерева, перекинуті авто і зруйновані дахи. У королівстві з'являвся рідко, аби похвалитися та знову зникнути. Торнадо облюбував собі один ласий континент. Там він і лютував. Міг довго чатувати, спостерігати, мов би вичікуючи слушну мить. А тоді стрімко набирав обертів і починав свою жахливу справу. Його появу завжди супроводжував страх.
Вітерець насторожено ставився до цього брата. Йому було не по собі від тієї шаленої сили, від самозакоханої жорстокості, яку несли доторки торнадо. Малий боявся не брата, а того, що колись і сам може стати подібним. Та десь глибоко знав – ні, він не такий. Дитинство вітерець провів на хмаринках, м'яких, легких, наче подушки, що пливли небесами. З них він заплітав пишні коси, створював кораблі, будував повітряні мости й вигадував неймовірні пригоди. Його уява не знала меж. То він уявляв себе морським бризом, що грається з хвилями, то лісовим шепотом, що гойдає листя. Та попри ці мрії, він ніколи не міг по-справжньому відчути, ким саме хоче бути. Час минав, а ясності не з'являлося. Тоді старші брати сказали, що настав його час вирушати у подорож. Мовляв, тільки в мандрівці вітер може відчути своє справжнє покликання. Прощання було коротким, без зайвих слів. Вітерець обійняв братів своїм легким подихом, а наостанок Хамсин промовив тихо і серйозно. Слухай своє серце, воно знає більше, ніж здається, і не поспішай, усе відкриється вчасно. З цими словами вітерець покинув королівство. Спершу він вирішив облетіти земну кулю з півночі на південь. Він здіймався високо-високо, де повітря прозоре й тонке, а тоді раптово пірнав униз, у міста і села, здіймаючи опале листя і закручуючи його у веселі візерунки. Він кружляв між дахами, прослизав вузькими провулками, ховався у димарях і розгойдував гілки дерев. Розважався, спостерігав, вивчав цей світ. У північних краях він побачив аврору, тобто північне сяйво. Фіолетове, бірюзове, лаймове, воно розливалося небом, мов безперервний танок барв.
У горах вітерець впіймав схід сонця. Саме ту мить, коли його брат, гірський вітер, вщухає і завмирає в задумі, вдивляючись у безмежний обрій, де гірські хребти нашаровуються один на одного, мов хвилі часу. Над морями вітерець створював хвильки, невеликі, проте гарні. Вони ніжно накочувалися на берег, лишаючи по собі піну, як мереживо, виткане з води і вітру. Потім він полетів з півдня на північ, але вже з іншого боку півкулі. Він уважно вивчав місцевість, затримувався над лісами, обережно залітав у вузькі ущелини, здіймався над рівнинами, іноді жартував, закручуючи хмаринки в коси, як робив це вдома. Та що далі він рухався на північ, то чіткіше відчував – це не його стихія. Холодна біла гладь снігу, що тяглася до самого обрію, мов безмежне полотно, оточене крижаною водою, усе це видавалося йому чужим. Арктичне повітря було занадто важким і мовчазним. Вітерець був певен, він не холодний. Його поклик не в крижаному спокої. Тоді він змінив напрямок і рушив уздовж екватора. Теплі краї приваблювали вітерця своїми барвами, ароматами і безтурботним спокоєм. Тут усе було яскраве, ніби підсвічене сонцем зсередини. Вітерець вдихав солодкий аромат мангових гаїв, де плоди дозрівали просто на сонці, наповнюючи повітря м'яким теплом. Він пролітав над узбережжями, де теплі моря не холонуть навіть уночі, лише пашіють спокоєм, здіймаючи легкий серпанок над водою. У великих містах життя вирувало без зупину. Базари, вогні, сміх. А в маленьких селах ритм був спокійніший. Полуденна тиша, повільні рухи, життя за розкладом дня і тіні.
Вітерець вдивлявся в усе це з цікавістю, та все одно не знаходив усього цього у собі. Які б красоти не зустрічались йому на шляху, як би привітно не приймали його теплі краї, він так і не відчував, що належить до них. Після екватору вітерець вирішив дослідити помірну кліматичну зону. Не надто жарку, не надто холодну. Саме тоді літо було у розпалі, левади вкривалися щільною зеленню, листя м'яко шелестіло, луками хтось розстелив пухнастий килим із густої трави, де вкраплено безладні візерунки з польових квітів усіх відтінків. А на полях вже зійшли сходи майбутнього врожаю. Вітерець довго блукав цими краями. Зумисне оминав великі міста, аби побути на самоті з природою. Він линув над річковими плавнями, здіймався на вершини пагорбів, неквапно перекочувався степом. Йому подобалась ця тиша, ця рівновага між сонцем і тінню. Та одного дня він усе ж вирішив зазирнути до міста. Просто з цікавості, ніби інтуїція підказала йому зробити цей крок. Це було одне з тих літніх міст, які вдень перетворюються на пічку. Повітря стояло нерухомо. Дерева також не ворушились. Навіть птахи кудись зникли. Люди майже не виходили з осель. Спека стискала вулиці з усіх боків. Вітерець довго кружляв над дахами, вивчав нове місто з пташиних висот. Коли сонце сіло і спека трохи відступила, він опустився нижче. Вештався темними вулицями, нишпорив у тіні, зазирав у під'їзди, ніби шукав щось, сам не знав що. Нарешті вмостився на даху одного з будинків. Дивився на поодинокі вогники у вікнах. Місто повільно віддавало тепло, що насотало за день.
Тут важко дихати, подумав вітерець. Сонце розігріває каміння і бетон, а вночі вони довго тримають у собі жар. Я думав, тут буде прохолодніше. Він повільно здійнявся над дахами, розігнався, створив лагідний повітряний потік і пустив у місто. У відповідь на вікнах ледь помітно ворухнулись фіранки. Повітря трохи охололо. Вітерець піднявся ще вище, закручував шари теплого і прохолодного повітря, змішував їх як міг і спрямовував униз. Йому здавалося, ніби він дихає разом із містом, вдихає денний жар, а видихає нічну полегкість. Він грався з потоками, сміявся, уперше не від веселого бешкету, а від щастя, що може комусь допомогти. І знову посилав свіжість у вікна між вулиць до втомлених дахів і спраглих дерев. У цей момент він не сумнівався. Усе, що він робить, має сенс. Відтоді щоночі вітерець повертався до цього міста. Він більше не мандрував без мети. Тепер знав, куди і навіщо летить. Щоразу створював легкий бриз, розганяв гаряче повітря, приносив полегшення вулицям, деревам і людям. Його не бачили, але помічали. Сьогодні якось легше спалося, казали ті, хто лягав біля відчиненого вікна. З часом вітерець полюбив цей край. Не лише місто, а й околиці, поля, що дихали пшеницею, розлогі густі ліси, річки, які парували вночі, приймаючи його обійми. Взимку його робота тут завершувалась, приходило холодне повітря. Тоді вітерець повертався до королівства вітрів і чекав весни. Бо саме навесні він знову міг рушити туди, де на нього чекали, де він став частиною життя.
Він не був ані бурею, ані грозовим вітром, не розганяв хмари і не рятував врожаї. Але він умів знімати втому з кам'яного міста, гладити листя вночі, прошепотіти щось заспокійливе у прочинені вікна. Він дарував тишу і полегшення, і цього було досить. Бо це і було його покликанням – бути тим, кого не кличуть, але завжди чекають. Легким, нічним, своїм. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.